Друзі, неділя, ранок, поки ви спите на дивані. Після гарної суботи я вже на перегляді. Село Василівка, Київська область. Практично на кордоні з Житомирською областю. Показую дачу в шикарному місці, природа, сонце, свіже повітря, кругом ліса, озера. Ось така невеличка дачка, 70 квадратів. Два поверхи, 12 соток, тут велика гарна ділянка. Далі за будинком уже ліс. Тут теж дорога, ліс, сусіди практично немає, там ділянка пуста, далі тільки сусіди. Новий будинок побудований якісно. При вході кухня і зала з виводом під камін. 5 кВт електроенергії, вода, колодязь. Підіймаємося на другий поверх. Отак це виглядає під ремонт. Ніхто ще не жив, все якісно побудовано. Отакий от вид з вікна у вас. Ну, звісно, це прибереться. Ну, дуже приємно, дуже класно тут для дачі, просто бомба. Ціна 15 тисяч доларів. Дзвонить, пишіть. Гарного дня.